Привіт! Якось командування споконвіків дружньої нам армії проходило тестування. Її командир, назвемо його Василь Іванович, у підсумку отримав 0. А от його заступник, по простоти Петька, отримав найвищий бал. Василь Іванович, звичайно, був готовий до нульового результату, бо розвідка його ще заздалегідь попереджала, що питання будуть занадто важкими для нього. Ну, щоб його заступник і так нахабно його обскакав, неподобство. Викликає Василь Іванович Петьку до себе. Так і так, мов. Поясни. Ну, що каже той? Перше питання. Квадрат. Розділити на 4 частини двома прямими лініями. Думав я, довго думав, бачу, не справитися. А біс його знає. Взяв та й перекреслив. Коли глядь на друге питання, а там, боже, там ще гірше. Цифр, знаків якихось понаписували. Мамцю рідна. Думаю, дай хоч порахую. Але щоб не збитися, буду записувати. 1, 2, 3, 1, 2, 3, так, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 8, 8. Дай перевірю знизу вверх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Такі 8. 8. Ну, понаписував. Та й здав. А вражі екзаменатори поставили те, що поставили.
Отже, перше правило. Як маєте нічого не робити, зробіть бодай щось. Почніть. Це перше правило. Правило друге. Коли вже щось робите, спочатку порахуйте. Успіхів!